Дмитро Левусь, політолог, міжнародник, вже з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Да, вітаю.
Різні меседжі ми отримуємо, по-різному називаємо, ну, щодо допомоги, щодо того, що обговорюватиметься на Рамштайні дев'ятому, а, щодо літаків, звісно, щодо консолідації зусиль, прискорення поставок зброї, ще більше артилерії, ще більше ер ес зе о, ракет далекобійних і так далі. Ви особисто які сподівання покладаєте на це зібрання профільних міністрів?
Ну, якщо виходити з того, що е, взагалі, що було написано взагалі міністром оборони, анонсовано, він говорить тут і про, е, про, про, про протиповітряну оборону, хоча, тобто про захист українського неба, хоча він конкретно говорить про авіа, авіаційні платформи, тобто однозначно буде обговорюватися питання літаків, продовження розбудови танкової коаліції, це теж що ним анонсовано, очікувано про боєприпаси, тобто це, ну, традиційна, да, тема Рамштайну, тренінги для українських військових, ну і так званий військовий шенген, да, тобто логістика, ремонт, всі ці питання. Тобто це те, що конкретно анонсовано міністром оборони Олексієм Резніковим, який відбув, відбув, да.
Пане Дмитре, Крістоф Гойсген, очільник Мюнхенської безпекової конференції, закликав усіх лідерів, профільних міністрів оборони тих країн, які беруть участь в Рамштайнах, не гаяти часу, не малювати для себе якісь чергові червоні лінії, надати літаки Україні. І в мене питання на тлі таких от закликів, ну, зокрема, ті, що лунають в Великій Британії, в Німеччині повсякчас з вуст поважних, значить, осіб, лідерів, так? Чи можемо говорити, в принципі, про прискорення надання цієї зброї? Це стосується і танків, і іншої техніки, адже нам це конче необхідно вже тепер.
Я гадаю, що однозначно можна. Тут єдиний момент, що, мабуть, не варто очікувати, що рішення буде прийнято прямо безпосередньо під час Рамштайну. Бо у нас є тут, наприклад, тут, ну, приклад минулого, да, восьмого Рамштайну, коли він був анонсований як бронетанковий, потім безпосередньо на ньому ніби ні такого рішення не було прийнято, але протягом тижня все стало на свої місця. Да. Тому тут, скажімо так, да, це, це безпосередня платформа, під час якої технічні рішення ці приймаються. Ну і з авіацією ситуація трохи складніша, але з огляду на от якраз те, що вами процитовано було, і згадка про багато подібних закликів саме з Заходу надати Україні авіацію, я думаю, що все може статися набагато швидше, ніж, ніж здається. Тому я думаю, що суто технічні рішення на цьому Рамштайні будуть обговорюватися саме по авіації. Так.
Що ж, ще одна тема у нас є, досить цікава. Зараз прокоментуєте її. Даю затравку, це, скажімо так, взаємини між ка ен ер і Сполученими Штатами Америки на тлі оцих куль, ен ел о, не ен ел о, я не знаю, поговоримо зараз про це, про наслідки і про те, що відбувається між цими двома країнами. Залишайтесь з нами.
Отже, підтема між США та К Н Р загострення замість тісної співпраці – санкції. Ще тиждень тому США на рівні міністерства і відомств обговорювали введення санкцій щодо китайської економіки. І от вже є санкції щодо технологічних і аерокосмічних китайських компаній та груп.
Уряд США виніс ухвалу, що діяльність шести організацій, які протидіють інтересам національної безпеки або зовнішньої політики нашої країни.
Факт був поодиноким, півбіди, але вже десятого лютого винищувач В М Ф США збив невпізнаний об'єкт, що дрейфував над Аляскою на висоті понад дванадцять тисяч кілометрів, що спричинило нові дипломатичні ускладнення з Пекіном. Над Канадою днями винищувач США Ф двадцять два успішно збив невідомий літаючий об'єкт, а напередодні біля озера Гурон, неподалік від кордону з Канадою, військові збивають ще один об'єкт. Вже е, в четверте, до речі, військові збили е, власне, е, цей літальний об'єкт від початку лютого.
США чітко заявили, що це є неприйнятним порушенням американського суверенітету. Я думаю, ви можете очікувати, що будь-який подальший розвиток подій буде належним у відповідь на те, що сталося. Китай завжди суворо дотримується міжнародного права, поважає суверенітет і територіальну цілісність усіх країн і ніколи навмисно не вторгався на територію чи повітряний простір якоїсь суверенної країни.
Ну і трохи беку щодо взаємин між цими двома країнами. В січні двадцять третього лише протягом однієї доби військові Тайваню фіксували п'ятдесят сім китайських літаків та чотири військово-морські кораблі, що кружляли навколо острова. З них двадцять вісім літаків залетіли в зону дії П П О Тайваню. Секретар США Блінкен звинуватив тоді Китай у підриві десятирічного статус-кво і що Пекін намагається прискорити захоплення острова. Адмірал Майкл Гілді заявив, що Китай може вторгнутися на Тайвань в двадцять третьому чи двадцять четвертому році, але то, це точно буде. Ще були прогнози на двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки. В Ц Р У не виключає такої агресії, а відтак закликають Вашингтон будь-якої миті бути готовим. Раніше в Твіттері журналістка Сі Ен Ен Анна Кабрера писала, що керівництво Китаю планує встановити повний контроль над Тайванем до двадцять сьомого року. А заступник директора Ц Р У Девід Коен має дані, що глава К Н Р Сі Цзіньпін поставив відповідне завдання перед китайськими військовими. І все це на тлі обопільної риторики, що потрібно покращувати економічні зв'язки, ну, а будь-які мілітарні рухи просто неприпустимі. Ну і тим часом військові вивчають уламки збитої кулі.
В М Ф США і розвідка проаналізували рештки кулі. Це точно шпигун-розвідник, а уламки обладнання допоможуть США виграти технічну війну з Китаєм. А наслідки її збиття матимуть негативний вплив для китайського В П К. Ми вивчаємо конструкцію і зробимо все можливе, аби такі прецеденти не повторювалися.
В Інституті ж вивчення війни додають, що на кулі були встановлені антени та інше розвідувальне обладнання. І це точно не метеозонд, як зауважили в К Н Р. За останні десятиліття, до речі, Пекін провів двадцять зо тридцять таких запусків по всьому світі. Республіканці одразу відреагували критикою Байдена за нерішучість, а держсекретар Блінкен скасував свій візит до Пекіна, де він мав, до речі, зустрітися з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Дедалі частіше чути прогнози від американських генералів, що війна США з Китаєм все ж за Тайвань – це питання часу. Пане Дмитре, Дмитро Левусь, нагадаю, політолог-міжнародник з нами а, на зв'язку. Ну, тут, до речі, багато містики навколо взагалі цієї історії з цими кулями, від невпізнаних літальних об'єктів в вигляді автомашини, восьмикутника, якогось там великих, малих форм, потім нібито це китайські зонди, мето чи ні, все ж таки це розвідувальна якась техніка. Потім почалися обопільні звинувачення, що і США, вони запускають подібні кулі, а взагалі з'явилася сьогодні інформація, The Washington Post пише, що в принципі такими кулями, ну, не гребують і росіяни, і китайці, і росіяни разом спільно такі кулі запускають практично по всьому світі. Що на це скажете?
Я, я скажу, що ми тут просто повертаємось певним чином десь до часів холодної війни, да, тобто, ну, от, з, з огляду на ту риторику, яка є між Сполученими Штатами та Китайською Народною Республікою, це з одного боку, да, тобто от, от ось він реальний центр сили, да, це не, не Російська Федерація, реальний, ну, там, партнер або там не партнер, а да, супротивник Сполучених Штатів. Це один момент. Другий момент, насправді, світ трохи дещо відвик від цих куль. Чому? Тому що ну, багато всього стало покладатися на супутникові технології, і супутники, вони ніби дозволяють вирішувати багато, але насправді ці кулі, да, це технології там шістдесятих, сімдесятих років, але навіть тоді вони були складними. І потім, коли, ну, наприклад, да, тобто, якщо така куля, якщо вона, вона потрапляє там в радіолокаційний промінь, то він може змінювати траєкторію там, або вище підніматися, або нижче опускатися, або, скажімо так, його доволі складно може бути збити, він має, ну, там таку конструкцію ячеїсту, да, тобто в самих цих, то і там і електроніка, тобто і там враховується багато чого. Це було на початку сімдесятих років уже таке. Да? Потім, коли е, склалася ілюзія, що за допомогою спутників можна вирішити все, але супутник насправді вирішує не все. І тут зараз, коли ймовірніше йде про це, що змінилися певні технології для розвідувальні і певні технології для самих цих куль, вони зараз переживають новий ренесанс. І, скоріш за все, що у Китайської Народної Республіки десь є випередження, ну, з огляду на те, що говорять офіційні представники США в той момент, коли досліджують його. Да? Тобто тут це такий момент. Тому я гадаю, що це не перші і не останні подібні речі, вони, вони продовжуватимуться.
Чи буде це призводити до загострень? Так, однозначно буде призводити до загострень.
Пане Дмитре, я поточню. Ви зазначили, що це розробки, там, які мають тридцять-сорок років з гаком, і вони використовувалися і раніше під час холодної війни, так? Але ж останні роки ми не чули нічого про подібні кулі-шпигуни розвідувальні, хоча обидвоє країн, і Китай, і США, обвинувачують одна одну в тому, що вони використовувалися постійно. А чути ми про них почали лише тепер. Тобто, чи свідчення є це тому, що справді є певне загострення з певними конкретними, точніше, наслідками?
Так, я думаю, що є певне загострення, по-перше, скоріше і збільшення запуску цих. Чому? Тому що тут, ну, технології там сімдесятих років, але я кажу, тут є, мабуть, певні зміни, які дозволяють більш ефективно їх використовувати. Да? Тут, ну, мабуть, сама та апаратура, яку можна запхнути на, на, на цю кулю, або, можливо, навіть і керувати їм, тому що вони не те, що вони прямо там по, по волі течії, да, там повітряне пливуть, да, то їх прораховують, але там є певні нюанси, можна їх щодо з висотою гратися, там інші речі. Інший момент. Я думаю, що е, нинішня ситуація, оце якраз про що ви згадували, тут ще е, багато грає загострення внутрішньополітичне в е, Сполучених Штатах. І е, раніше, ну, як холодна війна, вона є холодна війна, не все воліли, да, помічати. Е, зараз, коли є е, таке доволі жорстке протистояння внутрішньополітичне в Сполучених Штатах, от е, вся ця історія стає набагато більш помітною. І е, вона дуже зручна для того, аби бити по політичному конкуренту, да, конкретно от республіканці по демократах.
Я... Пане Дмитре, завершуючи цю тему, як версію озвучу ще, що так звані яструби, вони ж є в кожній країні, в Китаї так само, яструби, які не хочуть покращення взаємин між К Н Р, ну, Китаєм і Сполученими Штатами, що це нібито вони, а, значить, спричинили таке загострення, пришвидшили оці варіації там зі шпигунсько-розвідувальною діяльністю, і вони зробили все для того, щоб візит держсекретаря Блінкена в Китай не відбувся. Але з'явилася інформація буквально напередодні, що все ж таки Ван І, очільник Ем Зе Ес Китаю, може зустрітися з Блінкеном вже на Мюнхенській безпековій конференції наприкінці цього місяця або на початку березня, чи коли там має відбутися саміт джі двадцять. І все ж таки цей контакт має відбутися. Чи можна говорити, що, ну, здоровий глузд візьме верх і, ну, скажімо так, ці дві найпотужніші країни в світі, вони між собою домовляться?
Я думаю, що да, ми дещо перебільшуємо от дану ситуацію, в тому числі і загострення, які відбуваються навколо Тайваню. Тут е, Сполучені, ну, Сполучені Штати і е, Китайська Народна Республіка надто залежать один від одного в торговельному плані. Я більше скажу, що головний партнер е, торговельний Тайваню також Китайська Народна Республіка, да, як це не дивно. Тобто тут Тому тут е, до межі е, і, до речі, до такої, до е, саме найде такої <laughs> останньої межі все ж таки ще доволі далеко. Тому я, я сподіваюся саме на те, що от у даному конкретному випадку здоровий глузд приможе.
Угу. Так, без чіпів тайванських і Китай не зможе далеко поїхати, власне, що в першу чергу спадає на думку. Ну, поза тим, нагадаю, що Китай все ж таки співпрацює тісно із Російською, тісно з Російською Федерацією, так само і з Іраном налагоджуються у них зв'язки. До речі, має відбутися візит Раїсі, президента Ірану, до Китаю, що теж, в принципі, не дуже добре є для, ну, такої глобальної міжнародної політики, для нас особисто. Ще одна тема до вас є за мить. Отже, тема, точніше підтема, називається «Однією ногою на вихід». У вітчизняному ем зе ес активно тиснуть на членів ООН, аби ер еф вигнали з Радбезу та самої організації. Речник ем зе ес Олег Ніколенко зазначає, вітчизняного мається на увазі, зазначає, що міністерство, ну, навело детальну аргументацію того, чому вважає перебування Росії в Радбезі ООН незаконним і чому Росію потрібно вигнати з організації. Зокрема, йдеться про те, що Росія без передбачених статутом ООН підстав успадкувала крісло ес ер ес ер у Раді безпеки, коли Радянський Союз припинив існування.
Питання виключення Р Ф зі складу Ради безпеки О О Н є одним із пріоритетів зовнішньої політики України. Українські дипломати вже провели роботу у понад двох десятках країн з метою залучення їх до участі в глобальній адвокації виключення Р Ф із Ради безпеки О О Н.
Ну, я додам, що Радбез ООН планує обговорити війну в Україні в річницю повномасштабного вторгнення. Україна і надалі просуває резолюції в Генасамблеї щодо реалізації формули миру і притягнення ер еф до відповідальності за розв'язання війни проти України. Пане Дмитро, в мене питання. Ну, за війну в Україні навряд чи, тому що ООН – це багато країн, які так чи інакше можуть голосувати, не голосувати, утримуватися і таке інше. А от за те, що в незаконний спосіб все ж таки Росія там перебуває, ну, можуть бути якісь наслідки? Про це вже дуже давно йдеться.
Ну, я думаю, що безпосередньо наразі також навряд чи ми там найближчим часом побачимо, як Небензя, понурившись і похнюпившись, піде з зали, да, як його вигнали звідти. От, але е, я думаю, що насправді перспектива є, бо чому? Ну, ще рік тому про це навіть ніхто і не мріяв. Да? Тут наразі після того це на як на е, найвищих трибунах світу це піднімав питання і президент України, і український ем зе ес. І е, з'ясувалося, що є підтримка цієї ідеї, да, бо вона, ну, підтримка справедливості. Тому я думаю, що це можливо. Більше того, я е, от можу сказати, що в мене таке, знову ж таки, е, певним чином відчуття, да, що Росія насправді нервує. Оці е, візити до Африки, які робить Лавров, да, це ж не тільки там про, ну, про те, що от в пристойному місці не приймають, тому їдуть туди, куди, да, куди виходить.
Лаврова. Угу.
Ні, це знову ж таки і е, збір голосів на голосування в ООН, да, тобто формування такого спільного, да, там якогось, ну, кола, да, підтримки. Да, зрозуміло, що і позиція Китаю поки що буде такою, що як постійного члена ООН, який, да, Радбезу ООН, щоб не, да, не виганяти Російську Федерацію, або... Але ми бачимо, що питання уже принаймні створює незручності для Росії. Це, це, ну, це просто беззаперечно. Тому е, я думаю, що ми, ми це побачимо, але це все буде пов'язано вже з безпосередньо з такою більшою системною кризою, в тому числі і з військовою поразкою Росії, або з, ну, з тими процесами, які йтимуть на її території. І е, от тут е, дуже добре, якщо, е, якщо ця пропозиція і вже буде готовою, да? Тобто саме тема не буде новою. Да? Чому? Тому що, от, наприклад, коли розвалився Радянський Союз в дев'яносто першому році, ну просто хтось мав зайняти це місце. Да? І воно от за фактом так стало абсолютно необґрунтовано, але воно за фактом було прийнято от так, ad hoc, да, таким чином. Тут наразі, після того, як в Росії будуть відбудуватимуться зміни, то е, от тут уже це питання, воно, е, скажімо так, застовблено на майбутнє, і тому я думаю, що е, варто, варто продовжувати також робити коаліцію з підтримки цього процесу. Цього процесу.
Принаймні, зайве нагадування нашим вітчизняним Ем Зе Ес щодо цієї проблематики в інформаційному полі, воно буде лише на користь нам і в негатив Російській Федерації. Сподіваюся, що і наслідки так само не забаряться. Дякую вам, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був разом із нами у цій порі.